Мене звати Вероніка Кривородька, я лікар-дерматовенеролог. І сьогодні ми поговоримо про новоутворення шкіри, а саме родимки, папіломи та бородавки. Знаю, що більшість з вас лякає слово новоутворення. То що ж це таке? Давайте розбиратись. Новоутворення – це будь-яке утворення на шкірі. Воно виникає внаслідок надмірного поділу клітин. Воно має свою форму, розмір, колір і виникає в будь-якому віці і в будь-який період. Прикладами новоутворень є родимки або невуси, папіломи, базаліоми, бородавки, гранульоми, міксоми та багато інших. Якщо це родимка і вона доброякісна, то можна її залишити, якщо вона не турбує пацієнта. А якщо це папілома, то видалення обов'язкове, оскільки папілома – це вірус, який заражає навколишні ділянки шкіри. Так, можна видаляти і треба видаляти, бо чим відрізняється маленький організм від великого організму? Більше того, можна видаляти вагітним, жінкам на грудному вигодовуванні та діабетикам. Видаляючи папілому або бородавку, ми прибираємо джерело інфекції, а значить, в подальшому йому немає з чого розмножуватися. Тому, коли кажуть, що видаляють папілому або бородавку і кількість їх стає більшою, це абсолютний міф. За одне видалення можна прибрати скільки вам захочеться. Тобто це може бути одна, дві, десять, п'ятдесят, сто, п'ятсот, скільки вам заманеться. Але варто розуміти, що після видалення залишаться кірочки, які вам треба буде обробляти.